Мої вітання усім українцям, усім тим, хто наразі зібрався перед телевізорами. Я вітаю з усіма святами, які вже пройшли. І сьогодні в програмі «Майдан ТБ» ми говоримо про те, що стосується кожного з нас. До нашої студії завітав кандидат політичних наук, радник при дирекції Національного інституту стратегічних досліджень при президенті України Олексій Полтораков. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Олексію, от е, наш президент пан Порошенко пишається судовою реформою України і що Рада змогла знайти компроміс та нормально реформувати судову систему. Але все ж таки хотілося б дізнатися, наскільки ефективні такі реформи?
Ну, про судову реформу я б ще, ще не казав. Ми маємо тільки попереднє нормативне, правове, адміністративне, так, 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 так би мовити, бюрократичне підґрунтя для реформи. Але реально реформа ще, ще не стартувала, ще не виробилася остаточна парадигма цієї реформи. Наприклад, чи будуть обирати суддів на місцевому рівні, які е, нові права та обов'язки адвокатів, є там ключові, чи перейде ось су, е, військова гілка судової влади до, до цивільної, як в такому випадку будуть вирішуватися питання, наприклад, з допуском адвокатів до державної таємниці, якщо це передбачається. А тобто ми маємо навіть не початок реформи, а початок початку реформи. Єдиний реальний плюс, що, як казав класик, політичний процес вже, вже пішов, і вже ми маємо, ну, принаймні попередні результати, які, сподіваємося, якщо влада, якщо, ну, судова гілка влади, президентська вертикаль та, ну, рада, яка має підкріпити це нормативно-правовими актами, не втратить темп, то в нас реформа невдовзі може й піти.
Може піти. Ви самі сказали, що у нас лише оце підґрунтя. Чому так у нас все так повільно відбувається? Хто гальмує цей процес? Ми дуже довго йшли, щоб, які, щоб тільки прописати реформи.
Угу.
Але ви кажете, що зараз є лише це підґрунтя, і ви тезісно стільки сказали, скільки всього треба зробити, що а, здається, що щоб ця реформа почала діяти, треба, щоб пройшло декілька років.
Ага. Ага. Ну, зазвичай серйозні реформи так і дають тільки попередні результати через кілька років. Чим серйозніша реформа, тим пізніше результат. Дуже просто, ну, наприклад, розформувати ГАІ одним наказом, як регулярно в нас було, і на наступного дня ми вже не бачимо даїшників на дорозі. Або там щось подібне. Але в питанні системних реформ, навіть більш ніж системних, я б назвав їх парадигмальними, як, які трансформують не те, що всю систему влади, всю систему функціонування державного механізму, адже на судову реформу зав'язані і питання корупції, і питання там сектору безпеки, і питання тих самих повноважень депутатів, принаймні ну, районних, міських та інших рад, то дійсно результат буде ета.
Чому в нас іде повільно? Ну, тут ми маємо з таким собі кумулятивним гальмуючими. По-перше, в нас за двадцять років напрацювалася дуже і дуже велика нормативна правова база, починаючи від кодексів, закінчуючи, закінчуючи законами, а також підзаконними актами, починаючи від указів президента, закінчуючи там постановою, постановами Верховної Ради, розпорядженнями Кабміна. І все це нужно звести в єдине ціле, узгодити, там якийсь закон відмінити, якийсь постанову переглянути і таке інше. До того ж, ми бачимо, як реально неквапливо в нас працює Верховна Рада, ну не кажучи вже про те, як депутати ходять на роботу. Плюс у нас є інертність самої системи. Справа в тому, ну, не буду там методологічні деталі, але сама система зсередини, зсередини себе не може трансформувати. Тобто ми маємо реальний опір того судового апарату, який не хоче реформуватися. Ось за стандартами е, можна розділити, ну, потенційних жертв реформи на три частини. А тих, третина тих, кого не потрібно реформувати, вони більш нормальні, там, чесні судді, ну, реальні фахівці, які розбираються у своїх справах, які, ну, просто, ну, певні курси кваліфі... підвищення кваліфікації пройдуть інше. Друга третина, яку, ну, реально треба реформувати, ну, принципово перевчати жити по-новому. І третя частина, ну, з якими, ну, ну нічого абсолютно не, зра... не зробиш, ну, з тими суддями на кшталт тих самих засівачів, які вже, ну, настільки глибоко інтегрувалися в цю систему хабарництва, там, корупції і таке інше, що, що краще їх там реально позбутися, але інше питання, куди їх дівати, куди вони підуть, їх так достатньо багато, якби там не було.
Корупція, взятки, так?
І все це гальмує. І е, взагалі це може характерність українського суспільства, але це чітко характерність української політики, е, реальна неквапли, неквапливість. Ну, не те, щоб поспішай, не, не, не поспішаючи, як то кажуть, але реальна неквапливість. Як то буде, там живемо, ну, наприклад, депутати орієнтуються на теперішню каденцію, а не на стратегічну перспективу. Так само і багато політиків, особливо таких радикальних, яскравих, орієнтуються на зовнішні ознаки всіх реформ, тобто давайте звільнимо всіх суддів і відразу з нуля будемо всіх переобирати, відразу там ледь не завтра, без розуміння чи без бажання принаймні зрозуміти ті механізми, як чи так.
До чого це може так призвести?
І що треба зробити?
Дивіться, ви сказали так, що ця система, вона сама зсередини не може себе трансформувати.
Так. Так.
У нас е, є оці гідні спеціалісти, які розбираються, так якщо існує дуже багато положень, треба це все зібрати вкупу і щоб це почало діяти.
Так. Так.
І все ж таки знову йдемо до того питання, чому тоді цих спеціалістів не поставити, щоб кожен там, якщо юридичною, мав би юридично розбиратися, фінансово, економічно. А, тому що процес навіть не те, що він у нас іде повільно, це ніби якийсь візок, який постійно ми штовхаємо, штовхаємо вгору, а він постійно йде вниз.
Окей. Так, це дійсно нагадує Сизифов труд, але справа в тому, що ті реальні спеціалісти, вони зазвичай на нижчих та середніх ланках, і в нас дуже погано працює те, що в соціології називається соціальні ліфти. Тобто молодому, перспективному, а надто чесному, ну, о, там, адвокату, юристу, потенційному судді дуже важко пробитися на ці щаблі, які поки що зараз вимагають не тільки хабарів, але й певного кумівства, певного не те, щоб родинних обов'язків, глибокої інтеграції в ці в внутрішні хитросплетіння, якому ну, певної занадтої гнучкості, певної, ну, умовно кажучи, політичної привабливості і, і таке інше. Єдиний реальний спосіб, ну, відомий новітній історії, це, це коли під час кінця шістдесятих років питання, ну, судової реформи корупції постала руба у Франції, де Голю довелося буквально звільнити ледь не всіх суддів і поставити на місце суддів студентів, старшокурсників з юридичних факультетів. Так вони робили помилки, так вони, ну, не дуже гарно знали право, особливо практику правозастування, але тим не менше реформа такими жорсткими методами, як то кажуть, через коліна, там пішла. На жаль, Україна, Україна не Франція, і до таких принципово різких рухів вона не готова, тим більше через те, що в нас залишається достатньо високий рівень корупції ще й в освітній системі. Тобто дуже й дуже важко знайти, ну, реально чистих фахівців. А через, ну, об'єктивні нормативні обставини, питання секретності, там, громадянства і таке інше, належну велику команду, ну, так би мовити, зовнішніх іноземних фахівців, ну, умовно кажучи, колишніх українців, які здобули там ту ж саму юридичну освіту на Заході чи в інших странах, запросити, ну, реально нереально, скажімо так.
Але все ж таки, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо рухатися в Європу, у нас ми живемо за пострадянськими стандартами.
Так.
Якщо ми маємо змінити систему і маємо це до європейської системи е, рухатись, так?
Так.
І тоді, можливо, е, справді радикально якось потрібно підійти і, і поставити оцих спеціалістів. Хоча, знову таки, ви сказали, має бути кум, сват, якусь взятку, так?
Ну,
Але це корупція. Тоді ми приходимо до того, що нам спочатку потрібно побороти корупцію і тоді вже розпочинати нову систему.
так.
Але як нам побороти цю корупцію, де ми можемо побачити, що кожен другий, та яке кожен другий, кожен бере ці хабарі?
Ну, Крапкою відлікою має стати антикорупційне бюро. До речі, чому нам не дали безвізовий режим, хоча очікувалося, що його дадуть на візовому саміті, тому що в нас не запрацювало це, це бюро, яке б відразу зайнялося перевіркою, ну, умовно кажучи, тих структур, які відповідальні за видачу цих самих біометричних паспортів. Бюро не працює, відповідно, немає довіри до цих структур, до міграційної служби, до, до міліції, до прикордонників, до цієї фактично гілки. Немає довіри, немає безвізового режиму. Тобто, якщо починати, то починати звідси. Знов таки приклад Америки. З чого почалося Еф Бе Ер? То, з того, що ну, піднялася мафія, яка почина, починала як корупція роз'їдати в тому числі політичний світ. І набрали там спочатку кілька десятків, потім кілька сотень, ну, умовно кажучи, абсолютно чесних, недоторканих агентів. До речі, Еф Бе Ер, як це не дивно, працює при Міністерстві юстиції, підпорядковується генеральному прокурору. А генеральний прокурор, відповідно, назначається напряму президенту, тобто гілка влади абсолютна, яка випадає з інших. І вони почали, почали працювати. За всю історію Ф Б Р не знайдено жодного реально корумпованого агента, такого належного. Ну, не без того, щоб там хтось там не витримав, там не заплатив штраф за парковку, але реально це. І е, після цього система запрацювала, і рівень корупції в Америці, він, звичайно, великий через обсяги економіки, але в порівнянні, ну, умовно кажучи, з українським, він, його можна взяти за абсолютний зразок. Чи піде Національне антикорупційне бюро по такому шляху, невідомо, тому що воно мало запрацювати ледь не з нового року, з попереднього, але зараз він тільки формує не те, що штат, він формується там кістяк, який буде надалі формувати штат з відповідними процедурами, допусками і таким іншим.
Не запрацювало антикорупційне бюро, як мало запрацювати з нового року. І ми зараз бачимо, так як ви сказали, що кістяк цей лише складається. Чому так повільно? Але адже це ну, головне, що має зараз бути, тому що дуже великі надії ми покладаємо на антикорупційне бюро. І говорити, чи виправдає воно, воно себе, чи не виправдає, ми знову таки кажемо, що має пройти якийсь певний час.
Ну, сподіваємося.
У нас все проходить. Законопроекти у нас підпишуться тільки, ну, з певним якимось часом чи ще щось. А можливо, це все ж таки в нашій державі сидять якісь ті полі... політиканти, яким вигідно, щоб це антикорупційне бюро не запрацювало, або відмежовувати все ж таки цей час.
Ну, я б послався на інший приклад. Колись, коли секретарем ер ен бе о була Раїса Богатирьова, вона колись в серцях, кулуарах сказала приблизно е, таке. Е, якщо ми звільнимо всіх корупціонерів, ну, принаймні вищого та середнього рівня, то державний апарат, в принципі, не зможе працювати, він розвалиться.
Е, Умовно кажучи, ти, ти до ранку корупціонер, а, а після обіду вже такий реально фаховий бюрократ, і навпаки. І саме ця, ця подвій, подвійність, вона пояснюється, багато в чому пояснюється дійсно невеликими зарплатами в державному секторі, але не тільки цим, але також феноменом і кумовства, і того, що на принципові політичні державні посади призначаються не стільки за професіональною ознакою, скільки ну, за політичними розкладами. І все це має кумулятивний ефект, і все це ми, ми маємо змінити, але не можемо змінити відразу. Треба міняти хоч потрошки. Ну, як казав класик, кожен день має, маємо по краплині видавлювати з себе раба. Таким чином, кожен день по краплині маємо видавлювати з держави корупції. Ну, іншого шляху нема.
А маємо. Це хто маємо? Ми, народ? Чи?
В тому, в тому числі і ми за, зар, зараз навіть чому Україна стає, ну, умовно кажучи, з пострадянської держави перетворюється в постпострадянську. Справа не тільки в сумнозвісному Ленінападі чи цих антикомуністичних там антиідеологічних законах, а в тому, що Україна починає розуміти, що таке громадянське суспільство і що вона має, що воно має робити. Якщо у Швейцарії, якщо є якесь проблемне питання, відразу проводиться чи в кантоні, чи в загальному масштабі референдум. В Естонії взагалі переходять на електронну демократію, щоб голосувати кожен день. То Україна тільки-тільки підходить до цього, і політики тільки-тільки починають розуміти це. Наприклад, в сусідніх Білорусі чи Росії такого розуміння нема. Відразу згадалося, що ісконно в давній Греції ідіотом називали ту людину, яка не займається політикою. Ну, в, наш, в нашому випадку це дещо інше, але певні паралелі провести можна.
Так, звичайно, ще хотілося б повернутися до вищесказаних ваших е, слів, що ми пробуємо міняти систему тим, тим чином, повільно.
Угу.
Ми запрошуємо навіть е, іноземних е, так, спеціалістів.
Спеціалісти, є таке.
От, е, що ви скажете стосовно того, що Петро Порошенко сказав, що багато українців з великою надією та оптимізмом віднеслися до призначення Саакашвілі головою Оде- Одеської обласної міської адміністрації? Чи насправді це так? Тому що одесити, вони самі, ну, так, м'яко кажучи, вони в шоці.
Ну, ну, я сам народився і виріс на Одещині, тобто маю, ну, певне особисте ставлення і до краю, і до людей, і, і, і до проблем цього краю.
Я б, ну давайте так, всі останні дні, ну, в політичних, в медіа, в ЗМІ тільки це й коментували. Давайте від, відійдемо від цих банальних стандартних коментарів і звернемо увагу на два моменти.
Відійдемо, так?
На перший момент, перше, це був цікавий, але дуже ризикований крок. Якщо, наприклад, Саакашвілі відчує, що він не в змозі там справитися з цією корупцією, бюрократією, яка дуже сильна в Одещині, це і порт, це там і інфраструктура фабрик, заводів, це і нафтогазовий там термінал під Одещиною, і багато цього всього тону, і кордони, проблемне дунайське пароплавство. Відповідно, він, від, він аби не втратити свій, своє реноме реформатора, має бути піти, і це поставить, якщо не хрест на Порошенку як такому і на перспективах України, то дуже і дуже підірве рейтинги як Порошенка, так і України загал, загалом цієї, ну, української влади. З іншого боку, якщо він зможе витягти Одещину, зробити з неї те, що грузини зробили з Батумі, то це може реально стати пілотним проєктом для, для всієї України. Разом із тим, проблемні питання в іншому. Чи е, отримає він е, належні, скажімо так, неформальні повноваження, ну, гарантії, умовно кажучи, президента на те, е, на е, потрібні кроки зі зміни системи. Наприклад, голів райдержадміністрації в області призначає своїм указом чи розпорядженням президент. Якщо е, губернатору Саакашвілі потрібно буде, відчує, що певних цих треба зняти за такі-такі там провини, чи просто не справляються, чи не, не фахівці, чи просто там куми, свати, брати, яких треба замінити, чи піде на це президент е, там з подачі Саакашвілі? Це певна половина тільки питання. Інше питання, наприклад, наприклад, голів голову того ж обласного Ес Бе У та інших структур так само за, за своєю квотою призначає президент. Чи піде він на такі принципові кроки? Знов таки, наскільки дозволить президент Саакашвілі працювати ті, тому ж самому антикорупційному бюро в тій, сам, в тій самій Одещині? Якщо ці, ці питання не можна вирішити суто на рівні указу, в нас бюрократія вміє якраз таки краще не виконувати розпорядження, ніж їх виконувати. Тобто тут справа на певних неформальних домовленостях, на тих взаємних неформальних гарантіях, які Саакашвілі має отримати, мав отримати принаймні від Порошенка, і е, ті, ну, ті реальні перспективи з певними термінами на тактичну та стратегічну перспективу, які мав дати Саакашвілі відповідно Порошенку.
Але якщо ми говоримо про те, щоб грузинсько-українська реформа почала працювати, президент е, зробив такий вирішальний крок, поставивши Саакашвілі, губернатором, то пан президент має йти на ці поступки і має тоді дослухатися до Саакашвілі.
Так.
Чи не так?
Ну, в принципі, інакше він його не при, не призначив би. Але завжди є певний ризик, що це є, чого в цьому призначенні більше. Реально, ну, бажання, драйву, необхідності змінити щось дуже в одному з найпроблемніших регіонів, якому, яким є Одещина, за рівнем корупції, за рівнем, ну, інтеграції державних структур і бізнесу, за рівнем непрозорості від ведення бізнесу, за присутністю таких осіб, ну, які глибоко інтегровані в систему регіону, починаючи від сумнозвісного Ківалова, закінчуючи там з братом Литвина і таке, і таке інше. В, в цьому проблемне питання і про, якраз в тому, що, а може, не забагато лі тут, чи тут елементу так би зовнішнього піару, тієї сумнозвісної показухи, на яку наштовхується імплементація реформ в Україні. Ось нещодавно був Київський безпековий форум, і в кулуарах нього іноземні фахівці, там представники Є С, НАТО, інших країн казали, що ви дуже гарно, дуже красиво говорите про реформи, дуже красиво презентуєте картинку, але за цією картинкою, якщо не пустота, то стільки проблем, що картинка того не варта.
Ну, саме проблеми, так, тому що пустота ми говоримо, говоримо і обіцяємо.
Так.
Народ зневірився в нашій владі. Політична воля повністю відсутня у наших нардепів. Правильно?
Не те, щоб політична воля є, але е, вона спрямована не туди, вона спрямована на традиційні розбірки одне з другому, чи на певне паблісіті в передчутті е, місцевих виборів, а не на те, щоб, скажімо, сьогодні займаємося судовою реформою, розглядаємо пакет документів. Завтра розглядаємо реформу правоохоронних органів, розглядаємо ці пакети документів. Депутати якраз нас заточені на такі яскраві і е, з точки зору реформ, не те, що не потрібні, скажімо так, зайві е, пусті закони, як той закон, той самий закон про антиком, заборону комуністичної символіки і таке. До реформ ключових, які нам потрібні сьогодні і, е, сьогодні і зараз. Та, ці, цей там закон та похідні підзаконні акти не мають жодного відношення.
Ну і саме більшість народу вважала, що цей закон про декомунізацію, він а, ніби йшов як замилювання очей, щоб, щоб не робити те, що треба, справжні реформи.
Так.
І ви сказали, так, ми бачимо, як наші депутати ходять на роботу, пленарне засідання, так, чим вони там займаються.
Так, чим вони там займаються?
Тоді е, Складається враження, що більшість із них взагалі не знає, про який закон вони голосують, що роблять. Просто відбувається е, просте кнопкодавство.
Ну да, причому, умовно кажучи, офіційно згадаємо прецедент пані Чорновол, яка пояснювала, ну так потрібно було зробити.
Чорновол. Чи може собі взагалі нардеп дозволити таке сказати, так потрібно? Ми хочемо прозорість, ми хочемо чути правду. І коли людина чує, що так потрібно було зробити, складається враження, в якій країні я живу.
Ну, все ж таки, те, що вона сказала, те, що вона сказала, це все ж таки в цьому є елемент прозорості. Вона ж не шукала там певні виправдання, що там отримала, не, не знаю, там довіреність чи що таке інше. Якраз є сподівання, що на наступних виборах відбудеться реальне оновлення парламенту, адже це оновлення умовне. Там за статистикою оновилося приблизно п'ятдесят один відсоток депутатів, але чи є оновленням, наприклад, обрання козака Гаврилюка, чи є оновленням обрання дружини Грицен, Луценки, чи не є це кумівством в чистому вигляді, чи є оновленням, якщо прийшли, ну, коли, колишні, ну, члени команди, так би мовити, любих друзів. Нам потрібне професійне оновлення парламенту, але навіть не за рахунок, ну, польових командирів, цих самих ати-бати йшли комбати, які принесуть з собою, ну, такий не те, щоб непотрібний Україні, ну, скажімо, парламент military drive. Нам ре- реально потрібно оновлення парламенту за рахунок фахівців, причому за рахунок фахівців, ну, так би мовити, середньої, нижче середньої ланки, які ще мають необхідний драйв для того, щоб змінити, які ще не думають про пенсії, і е, е, які е, мають мати перс-, певні перспективи, аби рости далі, далі, ставати, ну, не тільки нардепами, головами комітетів, міністри, потім прем'єрами та, та президентами, а, для яких, е, е, ну, скажімо так, вакансія в політиці – це не, скажімо, не пауза в бізнесі, не, не бізнес-відпустка, чи тим більше не засіби кришування бізнесу, а бажання а, реально робити справи. Мені згадалося відразу, ну, цитата Платона, в нього є такий класичний твір «Держава», який стверджував, що якщо людина достатньо розумна для того, аби, аби не лізти в політику, вона, вона карається тим, що нею керують люди дещо дурнуватіші, ніж вона сама.
<laughs> Так. Ем, і ще наостанок таке питання. Ем, чого нам варто очікувати від місцевих виборів?
На жаль, від місцевих виборів, ну, ніколи ми не очікували принципу, чогось такого принципового. Вже за попередніми даними картинка більш-менш зрозуміла. Залишаються лише технічні питання, там в якому окрузі переможе той чи інший кандидат від тієї чи іншої партії. Місцеві вибори на, для нас мають стати таким собі, якщо не, не соціологічним дослідженням, то таким собі мікрореферендумом по ступеню довіри до влади по, і про перспективи тих партій, які наразі керують Україною не тільки там за рівнем президент, прем'єр та міністр по квоті, але й парламент, і потенційний парламент. Адже е, це приціл на наступні парламентські вибори, які все ж таки мають перезавантажити, якщо не всю політичну систему, то систему законодавчої влади принаймні.
Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. А я нагадую, гостем програми був кандидат політичних наук, радник при дирекції Національного інституту стратегічних досліджень при президенті України Олексій Полтораков.
Навзаєм.
Залишайтеся з нами.